Усім, ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо шоколадний десерт без випічки, без желатину, який готується дуже легко, дуже просто, а смак просто неймовірний. Тож я беруся до роботи, а вам всім приємного перегляду. Таку смакоту сьогодні будемо готувати. Тож я починаю. Друзі, нам буде потрібно два середніх яблука, будемо їх нарізати та очищати. У рецепті використовуємо мінімум інгредієнтів, але, як завжди, максимум смаку, дуже смачний десерт, тож я продовжую готувати, а ви всі обов'язково додивляйтеся відео до кінця і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Ось приблизно такі шматочки будемо нарізати яблука, будемо нарізати на кубики, можна на більші, можна на менші, тут без різниці, оскільки ми яблучка і так будемо з вами протушувати. На такі шматочки ми нарізали яблука, не обов'язково всі мають бути рівномірні, одні можуть бути більші, одні менші. Яблука ми вже нарізали, тепер нам буде потрібна пательня. На пательню розігріту додаємо двадцять грам масла, масло розтоплюється і додаємо наші нарізані яблука. Будемо їх готувати на маленькому вогні, протушувати. Також додаю цукор, цукру я додаю небагато, двадцять грам, звичайно, можете додавати цукор за смаком. І будемо готувати на маленькому вогні приблизно до десяти хвилин. Також додаю трішки кориці. Корицю теж додаємо за смаком, якщо любите, додавайте, не любите, не додавайте. Трішки перемішаємо і зараз залишимо яблучка протушуватися. Я думаю, що вони скоренько протушаться. Наготуємо все на маленькому вогні. У мене вже пройшло сім хвилин, я бачу, що яблучка вже м'ягеньке, але зараз візьму виделочку і подивимося. Так, яблучка вже м'ягесенькі, тому ми зараз будемо вже їх виключати. Яблучка вже протушилися, тепер нам буде потрібен шоколад сто грам, будемо його розтоплювати, я розтоплюю в мікрохвильовій печі. Тепер яблучка перекладаємо у мисочку. Сюди ж додаємо наш розтоплений шоколад. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Знаю, що пишете, всім вам дякую за ваші коментарі, за вашу підтримку. Всім вам дуже дякую. Потрібно зараз трішки перемішати. В цьому десерті я не додаю багато цукру, цукру я додала лише до яблук, коли протушилось, тому якщо хочете зробити його солодшим, то на цьому етапі додавайте цукор ще. Додаємо дві столові ложки какао, ложки додаємо такі щупчиком. І знову буде це все потрібно ретельно перемішати. Перемішали, беремо блендер і будемо збивати до однорідної структури.
Ось і все гарненько збили, тепер беремо форму. Форму я буду застеляти рукавом для запікання або харчовою плівкою і виливаємо нашу суміш. Поки що відставляємо в бік, тепер нам будуть потрібні вафлі. Можете брати любі вафлі за смаком, і нам буде потрібен блендер, бо їх буде потрібно подрібнити. Вкладаємо вафлі у чашу блендера і будемо їх подрібнювати. Ось таку вафельну суміш ми з вами отримали, гарнесенько подрібнилися, тепер посипаємо поверха нашого десерту. Не потрібно чекати, щоб десерт остиг, посипаємо зразу. Також зараз поверха я ще буду посипати арахісом. Звичайно, можете посипати люби, любими горішками за вашим смаком. Рекомендую посипати якимось горішками, бо з ними дуже-дуже смачно. Ставимо в холодильник на вісім-десять годин, саме найкраще поставити на ніч. Ось така смакота, красота у нас приготувалася. Друзі, готувала вечором, ранком вже давайте будемо смакувати. Якраз через ніч гарнесенько все застигло, зараз будемо пробувати. Дуже гарненько виглядає наш шоколадний десерт. Давайте будемо його нарізати. Дуже ніжно нарізається, тому зараз спробуємо. Всім, хто їсть, всім смачного. Давайте подивимося на наш смачний десерт в розрізі. Ось таку красоту, смакоту сьогодні ми з вами приготували. Дуже гарний шоколадний десерт в розрізі, він гарненько застиг, тому зараз посмакуємо. Що я хочу вам сказати про цей рецепт? Обов'язково спробуйте приготувати, як ви самі побачили, тут небагато інгредієнтів, але він готується просто неймовірно легко, а смак ще краще. Приготуйте обов'язково, тут нічого складного, доступні інгредієнти. Готуйте, смакуйте, дуже смачно, подобається і малим, і великим, тож всім смачного! Дякую вам, що були зі мною в цьому відео. Друзі, якщо ви ще не підписались на канал, то підпишіться, будь ласка, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Готуйте, смакуйте, обов'язково напишіть коментарі, чи сподобався вам цей рецепт. А я дякую вам, до зустрічі в новому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою. Всього-всього самого найкращого. Всім па-па-па-па.